Всім привіт! У мене знову на фоні кричать діти, а значить, що саме час знімати відео на YouTube. Покричіть ще. Сьогодні в мене в руках дві новинки від Patricia Ledo, і зараз я розкажу, чи варті вони вашої уваги, а також грошиків. Але поки не забудьте перевірити, чи підписані ви на мене, поставити лайк цьому відео, а також натиснути дзвоник, аби не пропускати мої суперкласні огляди і те, як в мене кричать діти на фоні. І так, я маю білу базу під макіяж і ось такий незвичний тональний. Це капсульний тональний. Можливо, ви бачили такий у Chanel, скоріш за все бачили. Але давайте розпочнемо з бази. Це колекція, яка має назву Trend. І тут у нас ніби представлено всього два продукти. Одночасно з цими продуктами вийшли кремові тіні у бренда Patricia Ledo, але я цього разу вирішила пройти повз, а ось продукти для обличчя мене дуже зацікавили. Упаковка дуже симпатична у бази, але давайте пройдемося по тому, що ж там всередині. Значить, база виглядає ось таким чином. Вона всередині біла, як ви бачите, я вже... Опа! Отаким чином вона виглядає. Якщо ви бачите, що там всередині вже прилип шматочок сміття, то не дивуйтесь, бо таке буде з усіма продуктами от в такій формі, а саме коли продукт кремовий і в баночці. Це окрема тема, зараз ми до неї дійдемо. Давайте почнемо з нанесення. І так, насправді, якщо ви добренько придивитесь, ви побачите, що оця сторона обличчя у мене трохи світліша, ніж ця. А це чому? А це тому, що я вже нанесла цю базу на цю сторону обличчя. І давайте зараз нанесу на цю при вас. І так, я набираю пальчиком базу. Набираю пальчиком базу, вона трохи розігрілася, поки я її набирала, і прямо таки пальцем я її буду наносити. Я її буду наносити на все обличчя для того, щоб подивитися, а точніше показати вам, бо я то вже все бачила, як вона поводить себе на ділянках з розширеними порами, наприклад, як у мене ось тут на носі. Також на лобі в мене розширені пори, але є і більш сухі ділянки. І ось на цій частині обличчя, на щоках, в мене трохи більш шкіра схильна до сухості, тут можуть бути якісь шелушіння. Я вже так абсолютно не соромлячись набираю ту базу і наношу, ну, достатньо багато. Так, я нанесла її на себе. Якщо вам здається, що я зараз схожа на привида, вітаю, вам не здається. Так, почнемо з того, Що колір у цієї бази нікуди не зникає. Тобто так, він якби напівпрозорий, але по-хорошому, подивіться на мою супер загорілу шию і на моє обличчя, насправді видно, що колір біленький трохи та й лишається, що мені не дуже подобається. Тепер перейдемо до ефекту від цієї бази. І, якщо чесно, я б казала, що він не настільки класний, як мені того хотілося б. Тобто, я б казала, що там, де в мене розширені пори, мені трошки ті пори затерли, але дуже трошки. Ця база мала б матувати шкіру, а також трошки затирати пори і таким чином блюрити шкіру. Вона робить це, але відсотків на 50. Бо з того, що я пробувала, а я пробувала достатньо багато баз, вона не настільки заблюрююча, як мені того хотілося б, вона не настільки приховує пори, тобто вона їх не перекриває, і вам все одно доведеться наносити тональний в будь-якому разі, якщо ви хочете якесь більш-менш нормальне покриття. І вона не матує шкіру, вона залишає її такою достатньо дивною. Я б сказала, що це більш сучасна матовість для шкіри, що в принципі мені подобається, бо я перестала любити наглухо матову, знаєте, таку прибиту шкіру. Але коли ти наносиш на цю базу тональний, абсолютно нема різниці сторони, коли є база під цим тональним, чи коли цієї бази під тональним нема. Тобто, по суті, вона робить приблизно нічого. Це, на мій превеликий жаль, бо, наскільки я розумію, це якісь куплені формули. Patricia Ledo точно трошки підзаморочились і виготовили оці два продукти у Франції. Вони написали це великим шрифтом, окремо внизу дописали, що це зроблено у Франції. І це стосується не тільки бази, а на тональному. Вони так само величезними чорними буквами написали, що це виготовлено на замовлення France Innovation Cosmetics у Франції, в Парижі. Тобто це вироблено на замовлення компанії, яка знаходиться у Парижі, але фізично це виготовлено в КНР на заводі Chanel. Тобто можна абсолютно спокійно стверджувати, що ці формули вони купили у Chanel. Ну, типу, це просто перекуплена у Chanel формула. І я обов'язково пошукаю, чи є у Chanel такого формату база, але от прямо в даний момент я підозрюю, що вона є. Я от більш ніж впевнена, що вона така існує. Піду погуглю і повернусь з цією інформацією.
Так, я погуглила і знайшла приблизно нічого. Мабуть, я погано користуюся гуглом. Значить, отакої бази у Chanel я не знайшла. Так само, на жаль, як і того, де виготовляється такий самий тональний у Chanel. Якщо я зможу знайти якусь додаткову інформацію, я обов'язково лишу її в описі або вставлю прямо в відео. Тепер давайте говорити про сам тон. Скоріш за все, це формули куплені у Chanel і зроблені в Китаї, що абсолютно має сенс. Я впевнена, що Chanel також багато своїх продуктів робить в Китаї, і про це є відомості, просто конкретно про ці продукти я не змогла знайти. Точніше, конкретно про цей тон від Chanel я не змогла зараз знайти інформацію. Але давайте тепер поговоримо про сам тон. І так, почнемо з того, що це ідентична упаковка. Вона реально абсолютно ідентична. Тут достатньо хороший пластик, такий самий незвичайний дозатор. Тобто він такої самої форми, як у Chanel. Що стосується формули і того, як він взагалі наноситься і виглядає. Вказано на сайті Chanel, що цей тон має покриття від легкого до середнього, але це абсолютно брехня, бо я дивилась огляди на цей тон, і він абсолютно легкого покриття, просто для ідеальної шкіри. Додати прям мінімально тонального, він має достатньо сяючий фініш, і, в принципі, це все стосується цього тону. У Chanel в комплекті тобі дадуть пензлик, Patricia Ledo такого не зробить, тому я беру свій. І так, трошки перекалапуцила, хоча в цьому нема сенсу, бо тут, бачите, всередині плавають ось такі от маленькі капсулки. Дуже прикольно, для когось виглядає огидно, мені, в принципі, окей. І так, я не соромлюсь, прямо так от натискаю. І зараз буду наносити. Бачите, тут така прозоренька рідина і всередині якісь часточки. І розношу обережно пензлем. Як бачите, перший відтінок достатньо світленький у Patricia Ledo. В принципі, і у Chanel не так, щоб багато відтінків було, бо це насправді навіть не позиціонується як тональний, там написано, що це тінт. Тобто має якесь супер тоненьке покриття. Ніби навіть розташувалося. До речі, ці капсули на диво розташовуються дуже легенько, не лишають ніяких плям кольорових. Дивимось. Ух, я біленька така.
Тут в мене є тональний, тут в мене його нема. Я більш ніж впевнена, що ви вже розчаровані щільністю покриття, бо це дійсно тональний для ідеальної шкіри. Тобто він дає, звичайно, супер, супер гарне сяйво. Бачите, така, ну, дорога шкіра. Ну, правда, я не можу не погодитись. А що по покриттю? Ну, тобто, враження, що я просто нанесла сяючу базу на обличчя. Бо я більш ніж впевнена, ви так само, як і я, не бачите різниці. Ну, крім того, що в мене тут трохи світліша шкіра через те, що в мене перший відтінок, а я трохи загоріла. Більш сяючого покриття, і то це зумовлено лише тим, що на цій стороні в мене все-таки є та база, яка, ну, трошки, але матує. Але коли я наношу це без бази, в мене обличчя сяє приблизно однаково, що з тональним, що без нього. Так, я донанесу його на другу половину обличчя. Як бачите, <laughs> пензель у мене реально майже ідеально чистий, бо ці капсулки дуже класно тушуються. І, знаєте, це ще один такий показник <laughs> відсутності покриття. Тобто я його так от зараз швиденько рознесу. Так, він супер швидко тушується, наноситься, по шкірі розноситься, але це все суто через те, ну, що нема тут покриття. Ну просто нема. Угу. Трохи навіть на шиї <laughs> мені стане цього всього добра. Якось отак. Він зараз ще трошечки всядеться, але, скажу чесно, від того більш щільним він не стане. Тепер є сяючий маленький блинчик, але без тонального на шкірі. Давайте переходити до висновків, бо я вам показала вже нанесення, розказала, де воно робиться, показала все, як воно виглядає, і трохи додам такої додаткової інформації про ці продукти. База під макіяж абсолютно не продовжує життя вашого тонального. Я пробувала з різними тонами, вона реально не продовжує, не робить шкіру більш матовою. Тобто, ну, якщо ви нанесете просто на голу шкіру базу і порівняєте шкіру зі стороною обличчя без бази, то ви побачите різницю. Якщо ж ви поверх цього всього нанесете тональний, різниці ви не побачите абсолютно. Так що з базою, в принципі, для мене все зрозуміло. Це для любителів супер тонкого якогось майже непомітного покриття в базі, тобто супер блюру тоненького. Якщо ви таке любите, ну, я думаю, що ви вже побачили різницю шкіри з базою і без. І якщо вам щось отаке треба, то беріть, але Я вам зараз покажу, не звідки готувався напад, ні. Реклама, за яку не платили. Купила сама, до речі, бачите, тут навіть ще з Євою ця штунька є. Це праймер від Ламель, BB праймер. Коротше, він супер класний і він набагато краще блюрить шкіру. Він такий блюрячий і трошки матуючий, в нього матовість, от реально така сама, як тут. Він коштує дешевше, якщо я не помиляюсь, і також мені здається, що тут приблизно однаковий об'єм. Тут у нас 30 мл, а тут у нас не написано, скільки мілілітрів. Дякую, Patricia Ledo, що ви забули написати, скільки тут мілілітрів. 15 грам, 15 грам, 15 грам! Я знайшла, дарма наїхала, sorry. Тут 15 грам, тут 30 мілілітрів. Оця історія буде дешевша, працювати набагато ліпше. Шкіра ваша буде виглядати більш дорогою, натуральною, от з цим праймером. Просто повірте мені. Коротше, з базою для мене все зрозуміло, я її не раджу, вона ще й дорога, ну, не дуже дешева. Я вже нанесла тональний, посиділа хвилин 5 і тільки зараз звернула увагу, що мій ніс і пори на носі виглядають якось ось так. І в мене таке саме тут, тут, коротше, база запала в пори, і тепер тут просто маленькі білі крапочки. Виглядає це просто огидно. Так що оця чудова база робить ще й отаке. Скоріш за все, це через те, що я трошки за товстим шаром її нанесла, її треба наносити прям дуже-дуже тоненьким, але якщо її наносити дуже-дуже тоненьким, від неї результату нема. Тому от базу абсолютно не рекомендую. Прям дуже погано, прям у мене на камеру сів комар. Дуже погано. Ну, це прям, прям жах. Я думаю, вам видно. Коротше, база прям супер антирекомендаціон. Після такого я взагалі точно не буду нею користуватися. Тепер давайте перейдемо до тонального. В принципі, це супер бюджетна історія тонального тінта від Chanel, який супер сильно завірусився в свій час. І зараз вони випускають дуже багато ось таких от капсульних рум'ян, ще якихось там продуктів. Коротше, вони вловили фішку. І ніби як він навіть знайшов своїх поціновувачів, що абсолютно логічно. Але я на 100% погоджуюсь з твердженням, що це тональний для ідеальної шкіри. На даний момент я б могла сказати, що в мене шкіра близька до ідеальної. Я пройшла величезний шлях, щоб цього досягти. Насправді, в мене і зараз десь якісь висипання, постакне, але це, ну, дуже хороша шкіра. Я На мою думку, так, в мене є розширені пори, але це все можна приховати за допомогою різноманітних баз під макіяж, якщо раптом вас би це напрягало, якби ви були на моєму місці, звичайно. І тому на моїй шкірі цей тональний зараз виглядає непогано. Тобто це, знаєте, на випадки, коли в тебе прям ідеальна шкіра, або 2 дні на місяць, коли в тебе ідеальна шкіра, немає якогось ось такого прища, або ви просто не соромитесь і любите тоненьке покриття, таке натуральне сяюче, то, будь ласка, виглядає, що цей тональний вам підійде. Але в усіх інших випадках ні. Якщо ви просто хочете купити цю прикольну штучку, тому що таке було у Chanel, вам дуже цікаво спробувати, то, звичайно, будь ласка, їх всього два в лінійці. Супер світлий і трохи темніший світлий. Я б не казала, що другий набагато темніший. Якщо у вас реально є бажання це спробувати, будь ласка, але він не дуже бюджетний, він коштує майже 300 гривень. І заради забави я б ще раз таке не купила, якщо чесно. Я не шкодую на даний момент, що я його придбала, я попробувала, дуже навіть прикольний тон. Мені, в принципі, окей, ну тобто реально для мене це також буде 2 дня на місяць, коли я можу таке використати. І він гарно виглядає на камері, такий сяючий, але для всього-всього, в принципі, мені не треба було витрачати 300 гривень, бо в мене вже є схожі тональні з таким тоненьким покриттям і сяючим фінішем, хіба що вони не капсульні, а звичайні. Тональний має сенс купувати тільки якщо ви реально фанат таких формул. Якщо ви шукаєте тональний з супертонким покриттям, то, будь ласка, можете звернути на нього увагу. У всіх інших випадках не витрачайте гроші, він реально того не коштує. Я собі базу точно не лишу, тональний, можливо, але я ще подумаю, бо він для мене такий тональний на літо. Коротше, подумаю ще, але скоріш ні, ніж так, бо в мене є схожі тональні, і я не бачу сенсу конкретно в цьому. Бо, типу, прикольна формула, оці капелюшки всередині плавають, класно, прикольно, але, по-перше, він не дуже мені <laughs> підходить з відтінком, бачите, він засвітлий для мене, бо я трохи загоріла. А по-друге, інші стухнуть, поки я цим буду користуватися. Ну, коротше, такий невеселий у нас підсумок <laughs> вийшов. Не знаю, чи буде продовження у цій колекції Trend. Було б цікаво побачити рум'яна капсульні. Думаю, що скоро ми їх побачимо, Patricia Ledo. І, в принципі, я думаю, що вже багато брендів у Chanel викупили таку формулу, і ми з вами зараз будемо просто всі в нашесті таких тональних в такій формулі. Я думаю, що американські бренди вже щось таке купили, та й всі взагалі в світі <laughs> бренди вже купили ту формулу, поюзали, і ми поступово від неї відійдемо. І бонус. Ось тут ви зараз можете побачити склад тонального від Chanel і від Patricia Ledo. Якщо вам цікаво, поставте на паузу, але спойлер, вони не дуже сильно відрізняються. Вони там трошки, знаєте, зробили класичну ситуацію для брендів, поміняли місцями якісь інгредієнтики, якісь не дуже потрібні прибрали, якісь більш дешеві додали, і та-дам, ви маєте Chanel за 300 гривень. Отака от історія. Дуже дякую вам за перегляд. Цікаво почитати коментарі, чи бачили вже ці новинки в Єві, бо всі за ними полювали буквально ще 2 тижні назад. Чи ви спробували і взагалі, що ви про них думаєте? На сьогодні на цьому все. Па-па!